Україні! Путін!
Героям України тричі!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Воїнам УПА тричі! Слава, слава, слава! Борцям за волю України тричі! Слава, слава, слава!
До молитви зняли головні убори. Зараз молимося, зрозуміли? Запалимо свічку і йдемо далі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Так, запалимо свічки.
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Повертайтеся в болото. Вода, вода, залужений, воєвода зрушений, в Україні погнаний, пекло врешті суджений. Вода, отаман, Залужний валить, кінця грошей свої зберіг. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних.
Слава нації! Смерть ворогам! Путін! Хуйло!
Героям України тричі!
Слава! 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 Слава Україні! Смерть ворогам! Путін! Хуйло!
Героям України тричі!
Слава! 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 Слава Україні! Героям слава!
Героям України тричі!
Слава Україні!
Воїнам УПА тричі!
На місці! Стій! Ліворуч! До молитви! Зняли головні убори.
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, благодатна. Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Загиблим за волю України тричі! Слава, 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 слава! Путін! Куро!
Героям України тричі!
Так, підходимо, підходимо.
Давайте всі разом з'єднаємо наші серця у спільній молитві за тих, хто поклав своє життя за волю і свободу нашої батьківщини.
Стій!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Сьогодні, прости нам провини наші, і годину спокуси, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ліворуч!
Перша колона, це що до мене, праворуч, кроком руш. Йдемо з лампадками до перших і біля кожного ставимо. Лампадки. Якщо не, якщо не горять, запалюємо.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Де та зажигалка в кого? Кого там дорозі?
Хто верх має?
До санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його
То ми під... Стали, підпалили старший, то й що? Роману.
А що нормально?
пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в Останній момент наново заграв вже затихлий кулемет, а клен за лентою набої.
За машиною. Право плече сюди. Так, прапорами завершувати зараз. Так, вільно. Дякую всім учням, вони дійсно настоящі герої, бо бачите, дощ, не дощ, сказали, прийдемо, прийшли і, бачите, зробили таку ходьбу, якою ми помолилися і вшанували, бачите, і е, людей, які загинули в оцей хрест під час УПА, е, сходили до Матері Божої, помолилися і віддали шану нашим захисникам, які загинули за нас в наш час. Дякую всім. Давайте всі поплескаємо нам, що ми такі є, що ми дійсно. Давайте всі. Богданович.